Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. Малята, про що цей віршик? Так, про сніговичка. І сьогодні я пропоную зліпити сніговика. Для роботи нам знадобиться дощечка та пластилін білого кольору. Ось такий сніговичок вийшов у мене, а я чекаю на фото ваших сніговичків. До нових зустрічей, малята!